Всім великий привіт в Аврорі. Подивіться, які класні. А такий Рафаело штучки є. 5 штук тут. Щось на дубайський шоколад схоже. І ціна 15 гривень. Отакі біленькі є з горішком. І ще з лісовим горішком є. Який вибір класний. Ой, аж захотілося за 15 гривень. Це щось дуже-дуже дешево. Побачила чайочок, видно, що натуральний, квітковий розсипний, 64 гривні за 70 грам. Ось такий, видно, натуральні квіточки, натуральні листочки. От. Чай зелений. І в склад входить чай зелений, крупнолистовий, відбірний аромат персика, манго, шматочки цедри апельсину і пелюстки календули. Аж захотілося. А ще такий є квітковий розсипний, але вже чорний, теж 64 гривні. Можна собі і зелений придбати, і чорний. Щось таке добре і смачне. Все почалося з смачного. А я йду далі дивитися на новиночки, шукати багато різного новорічного. Я що це таке? Це приманка для ловлі риби. <laughs> О, набір приманочок. Треба зараз роздивитися і зробити огляди для, можливо, для рибаків. Бо я йду дивитися, вгадайте що. Спішу дивитися ниточки для в'язання. Треба мені туди підійти. Бачу, є новинки, пряжа є. Ось ця мохната. Яка вона кучерява, класна. Ось така, її не було раніше в моєму відео. Так, зараз я просканую, яка ціна. 77 гривень. Так, ще ось такі є по 77 гривень. Так, ці додавалися ниточки. Меланж. 77 гривень теж. Так, треба щось сказати, скільки метрів. 200 метрів, непогано, 28 тон і 100 грам в моточку. Такий меланж. Є ще блакитний, зелений, м'ятний, рожевий меланж. Ну, подобавлялося з минулого разу. Зараз ще перейду на рукоділля. Можливо, там якісь спиці є, бусинки для декору. Щось таке, кого цікавить. З моточків вже витягували ниточки, ще такий меланж зелений є. А світло-блакитний.
Трішки ось такий середньо-блакитний, не синій, все рівно блакитний, але якби не синій. Добавилися нитки. Ось ця класна пряжа, я вже її от не пам'ятаю, показувала, ні, 200 метрів. Дуже схожа на мохер, але це все 100 грам, склад 100% поліестер. 69 гривень. Є в рожевому кольорі. Такі приємні відтінки, ось цей рожевий і ось цей такий колір масла. За 39 гривень. Знижечка 39 гривень, нічого собі. Зараз я просканую. Не вірю очам. Не вірю очам. Так, 39 гривень коштує. Який великий асортимент для рукоділля, є вишивки. Так, подивимося, які вишивки є.
Десь в куточку з лівої сторони.
Схема для вишивання.
Якщо там нема, то подивитись при вході, де ви заходили.
Дівчина в саду. Магія бісеру. Це для вишивки бісеру, без бісеру. 100% поліестер. Навіть не знаю, скільки вона коштує. 77 гривень. Тут зразу для бісеру є різні органайзери. А тут разом є органайзер вже з бісером різним, з різними кристалами, паєточками, ножнички. Ось така є леска, така, якби такий мотузочок. Так, набір намистин для створення прикрас. Хочу подивитися, яка ціна. 189 гривень. Це красота. Цікава для тих, хто займається рукоділлям. Це цікаво для тих, хто ні, то звичайно, що ні. Багато різних квіточок ось таких є, таких бутонів, що можна створювати якісь композиції, не знаю, віночки сплести, не знаю, напишіть для чого, що можна з цими квіточками зробити. Такі, ну, досить якісні. Видно, що вони з тканини виготовлені. Такий бутон. 49 гривень. Набір декору для рукоділля. Квіти. Такі ще бутончики різні є. Ось такі є. Купа всього. Давайте тут ще пориємося. Стрічка є така. Це що таке? Якась соломка така, набір зв'язок декоративних. Так, що тут? Так, тут блискітки для творчості. Тут бісер. Тут ось така ниточка, на яку населяти. Бісер в різних кольорах є. Це що? Це наклеєчка загубилася.
Чого тут тільки немає? Поритися. Отакі ще різні є. Насоляти бісер. Це що таке? Це гачки. А чому, для чого стільки багато одразу гачків? Різного розміру, мабуть. Так, є різного розміру, от їхні, наскільки там міліметрів. Гачочки. Так, це все гачки. Це для чого? Стрічка мірна. А, тут стрічка в такому сердечку. Ще тут стрічка така ось так. Стрічки. Що ще показати вам? Набір ниток для вишивання. О, 24 гривні. Вони всі одинакові. 6 штук тут за 24 гривні. Щоб ви знали, що таке є. Ще різні ось такі квіточки є. 88. Та купа всього є. Якщо вас цікавить такий асортимент, а я біжу далі. Набір намистин, ниточки. Так, бачу, доставили ось такі склянки низькі. З товстого скла 169 гривень за 6 штук. Ось так. Це в новиночках. Просто от тільки що виставляють. Ну, саме в цьому магазині Аврори, можливо, іншому вже раніше було, можливо, ви вже бачили. Ну, саме так. Саме сьогодні виставили ось ці за 169 гривень набір скляночок різних. Оця вся тема є в Епіцентрі. Оця порцелянова чашечка з блюдечком, ще такі є. Це теж є. Але вони не викладені, щоб подивитися, роздивитися, які вони насправді є. Ого, скільки тапок, скільки тапок. Я вражена. Оці просто базарний варіант. Казахи продають, чи хто там. Ну, привозять такі в такому, я маю на увазі, етно їхньому національному стилі. Оці більше стильніші вельветові, класні тапочки. Ось такі твінс. Принаймні вони більш такі стильні, більш сучасні. Але, правда, ціна 279 гривень, не є дешево. Новиночки, які ложечки з позолотою, такий fashion, luxury. 4 штучки. Ну, сподобалися. 139 гривень за такий набір. Красиві, естетичні, сподобалися. Що це такі ножі з розами, набір 59 гривень. Хто таке любить, то так, тут ціна відсутня. Ах, які ножара, яка сокира кухонна, Альмо бренду 149 гривень з дерев'яною ручкою.
Посуду багато є того, що є в Епіцентрі. Ось така кришечка. Вона має якесь предназначення. Та кришка захисна від комах для посуду. <laughs> А як це зрозуміти? Чому туди комахи мають падати? І, ну, це, напевне, для, якщо на вулиці щось готувати. Ну, так, якщо ви на вулиці виставляєте, то такі кришечки, якби на тарілку зверху ставити, зрозуміло, щоб не то, щоб не обвітрювалося, а щоб в дійсності комашки. Це якби не на своїй кухні квартирі. Скільки така кришка коштує? Так, всього-навсього 29 гривень коштує, ще є в синьому кольорі така кришечка. Пориємося, що тут такого є класненького, мохнатого. Такі косметичечки пухнасті. Косметичка. А в асортименті тільки є і по 34, 84 гривні. Ці мають бути дорожчі. Піксельні камуфляжні сумки через плече. Через плече, так, типу як поясна сумка, але вона тут і для документів дуже класна, така якби мілітарі стиль. І така сумка коштує чоловіча 189 гривень. Ну, непогано. 189 гривень можна брати. Різні. Сумка чоловіча 169 гривень, ще ось така є. Це шкірзам. А ось ці рюкзачки ще є такі 399 гривень. Рюкзаки мілітарі. Клас. Ось такий. Навіть відкритий, щоб подивитися всередині, багато відділів є. В сірому кольорі і в такому захисному. Хакі. 399 гривень рюкзак коштує. Мегастильні сумки, шопери. Екосумка 129 гривень, якщо брати між рюкзаком 399 гривень і оця сумка 129 гривень, то якби вони різні є, з різними малюнками, все з котиками. Дуже молода, це котон 100%, я так розумію. Не написано малюнок тварини. Різні кисюльки є, симпатичненькі. Скрутив собі, поставив рюкзачок, а коли вже треба продукти купляти, можна витягнути. Ще така простенька сумка, а тут теж з котиками, напевно. Теж з котиками. Аврора дивує. Тут такі знахідки. Тут вона із блискавкою і котяри різні. Різні-різні котики. Ну, не витягнеш, все запутано. Симпатичні парасольки жіночі, отакий принт дуже ніжний. Лимонний, бачу, є такий рожевий 149 гривень автомат. Які вони класненькі.
149 гривень. Зараз якраз дощі і супер. Лимонна тема. Оця красива буде в такому італійському стилі лимонному. Ціле літо сукні все продавалося з лимонами, а тут з кавунами ще парасолька, та тут різні принти є. Подивіться, які класні парасолі. Ще в бусковому кольорі є. Ось так. Такий ніжно-бусковий до рожевого. Стильна пляшечка для напоїв 140, 119 гривень. Якби під скло, але насправді це пластик. Легенька, зручна. Так. Ось такі є ще. Це салатниця написано. Ну, це не салатниця. Тарілка пластикова квадратна, 17 гривень вона коштує. Напевне. Набір рушничків кухонних з мікрофібри теж дуже такі яскраві, принтові. Це за комплект за дві штучки 55 гривень. Є світленький, білий, а є ось такий. Якби на білому фоні принт, а є дуже-дуже яскравий. Непогано, 39 гривень це що? Це серветка, це щось інше. Бо оці з малюнком, де дві штуки, 55 гривень коштує. Ти печенюжечки, фігурки порцелянові, це для серветок. Для серветок 149 гривень. Печенько, новорічний вайб. Ось ці всі штучки, то є в Епіцентрі, але ціна набагато дорожча. 100 з чимось, тут 69 гривень. Ідуть в Епіцентр, не кажуть, що барахло, в Аврорі кажуть, що барахло. <laughs> Ну де логіка в людей? І там ще раз так дорожче, тому що огляди я роблю з Епіцентру. І саме ось ці точно пам'ятаю, дорожче, ще раз побачу в Епіцентрі, от запам'ятаю, 69 гривень. Оці стильні підставочки під гаряче, подивіться, яка класна. Яка стильна. Метал і тут як бамбук. 99 гривень. Ця красота стильна. Шторка для ванни 229 гривень. В м'ятному кольорі. В новиночках. І ось такі ще є. Ці взагалі 109 гривень. Все залежить ще від розміру і від якості. Теж непогано, класно. Ну і килимочки пухнасті появилися. Зроблю окремий огляд. Побачу, дуже їх багато. Ось такий класний, подивіться, який довгий класний килим. Ще б розуміти, яка ціна. Ух ти, який зелений. І в синьому кольорі є. Якийсь бренд Weiser. 499 гривень. Зі знижкою 100 гривень знижки. Дуже-дуже класний килимочок.
І розмір 80 на 120. Теж такі схожі є в Епіцентрі, просто вони всі відкриті, а це який класний, з малюнками ще є. Вау, ну це вже буде в іншому моєму відео. Всім до зустрічі!